Доброго здоров'я, шановні! До вашої уваги шестерня диференціалу мототрактора на сорок три зуба. Підходить абсолютно до всіх мототракторів, які йдуть з диференціалом і мають сорок три зуба на великі шестерні. Такі як Д В, зубри, булати, Д М Т З, файтери та всі-всі абсолютно остальні. Якщо у вас диференціал на сорок три зуба і шестерня розборна, не потрібно вам купувати повністю диференціал в зборі, можна придбати тільки саму шестерню. Замінити її, зібрати вашу техніку і працювати на ній далі. Е, є в наявності номер телефону, за яким можна замовити та до-, отримати додаткову консультацію внизу в описі під відео. Так що, будь ласка, кому що цікаво, будь-які запчастини на мототрактора, міні-трактора, навісне обладнання є в наявності. Телефонуйте, пишіть на Viber, на Telegram, допоможемо, підшукаємо, відремонтуємо і все у вас буде добре. Дякую за увагу, друзі. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку та ставте будь-який коментар на підтримку каналу. Дякую за увагу, до побачення.